Ну, в першу чергу вам варто знати, що найзапекліші бої тривають між Олешками і Кринки, населений пункт. Ось я вам продемонструю. Траса частково під вогневим контролем Збройних сил України. Останні дві-три доби росіяни і їхнє угрупування Дніпр, який очолює Теплінський, уродженець Донецька, до речі, генерал Теплінський. Відповідно, зрозуміло, що в них величезні проблеми на лівому березі від Дніпра, намагаються ліквідувати цю загрозу, заакцентую, безуспішно. Що ж безпосередньо відбувається? Дві-три добі, доби в районі Кринки і східніше, і західніше від цього населеного пункту окупанти намагаються відтіснити наші позиції. Використовують величезну кількість керованих авіабомб, використовують також, до речі, як і на Авдіївському напрямку ер бе ка п'ятсот, це є касетні боєснаряди. Андрій вам детальніше про них розповідав. Відповідно, безуспішно намагаються вони контратакувати. Їхні основні резерви е, зараз є в районі от Каховка, я вам продемонструю населений пункт Каховка, і по трасі, якщо рухатися в бік Армянська, ось. Коробки. Є населений пункт Коробки. Так от відомо, що саме в районі Коробок, оце от посередині цієї траси, основні резерви зараз тримають росіяни, і саме Коробки вони вважають таким найкритичнішим зараз місцем, яке вони не можуть втратити. І, власне, в цьому населеному пункті дислокуються частини цієї вже славнозвісної чи сумнозвісної вісімсот десятої бригади морської піхоти, яку, нагадаю вам, вдалося нам прекрасно розбити, коли вони були на концерті, вислуховували пісні російського патріотичного напрямку, і, власне, тоді, кажуть, хаймерси або джей ді ем прилетіли по їхній дислокації, і величезна кількість була втрачена живої сили. Отака ситуація на лівому березі. Загалом резерви намагаються підтягувати з Криму Теплінський, тому що в районі Антонівського мосту, ось і далі до Каховки, Нова Каховка. Зараз Збройні сили України намагаються розширити цей плацдарм, вище рухатися до Каховки і, власне, по Дніпру. Чого дуже і дуже не хоче окупант, відповідно, намагається це все пресікти, але, знову ж таки, безуспішно. Тому ми продовжуємо бити і тил ворога на цьому напрямку. Нагадаю вам, тут Тарасівка знаходиться в напрямку Армянська, і, відповідно, ми вдарили по їхньому скупченню Андруг, нагадаю вам, і були хороші ураження. Кажуть деякі телеграм-канали, що окрім Андруг, які були не прикриті, не замасковані, там в ангарах була інша техніка, авіатехніка, яка також постраждала. Якщо говорити про тимчасово окупований Крим, знову ж таки, вчора було повідомлення про те, що прилітало в Джанкой. Офіційна окупаційна влада каже, що все позбивали телеграм-пабліки.
Повідомляли про глухі вибухи. І що відомо? Наш партизанський рух АТЕШ каже наступне, що, власне, в районі Джанкоя вдалося ліквідувати кілька одиниць радіолокаційних систем, станцій російських, також засоби П П О. І що найважливіше, що всю ніч в районі Джанкої, Новофедорівки, це східніше від Джанкоя, південно-східніше, власне, їздили, я процитую АТЕШ, труповози. Тому що, кажуть, величезна, величезна кількість була влучання в живу силу противника, і, відповідно, постійно двохсотих вивозили, вивозили і продовжують вивозити, що теж в стані війни проти окупантів є дуже хорошою новиною. Загалом, якщо говорити по Керченському мосту, то наш голова Служби безпеки України Василь Малюк дав велике обширне інтерв'ю, детальніше розповівши, як атакували ми Керченський міст. Він згадав наступне, що ми використали, вірніше повідомив те, чого не було в загальному доступі інформації, що на Керченський міст влітку, в липні атакували п'ять дронів Sea Baby. Це важкі дрони. Що цікаво, каже Малюк, вони керувалися з Києва, ви розумієте, та, яка це дистанція. Відповідно до м, опор Керченського мосту зуміли добратися з п'яти лише два наших дрони, які надводні дрони Sea Baby, які, власне, і влучили безпосередньо в опори Керченського мосту, після чого він на багато тижнів був виведений з ладу. І що каже Малюк, що ем, контролювати дистанційно ці Sea Baby, морські малюки, вдалося не за допомогою Ілона Маска і його Старлінків. Вони побоялися Служба безпеки України використовувати зв'язок Ілона Маска, тому що вони прекрасно знали, що він є ненадійним, та й взагалі Ілон Макс, Маск як партнер зовсім не є та людина, на яку можна покладатися. Використовували вони навички і вміння наших волонтерів. Це є була колаборація нашої Служби безпеки України і саме наших волонтерів. І, відповідно, вдалося е, влучити в опори. Де ж ми брали інформацію і взагалі де ми візуалізацію того, як зараз виглядає Кримський міст на той момент, коли атакували, е, вдалося отримати Службі безпеці України. Все дуже елементарно, каже Василь Малюк, що ця інформація була в відкритому доступі, тому що великорозумні, надмудрі росіяни, які відпочивають в районі Азовського моря, в районі Керченського мосту, використовують різні яхти, інші засоби розкоші. Відповідно, одна з росіянок, яка відпочивала на яхті, зазнимкувала, як виглядає Керченський міст, і саме з цих даних Служба безпеки України почерпнула необхідні дані, використала їх, опрацювала і застосувала для удару по мосту. Ну, от бачимо, все дуже просто і елементарно. Як, як ви знаєте, все геніальне є простим. Ну от, власне, до речі, рекомендую вам переглянути цей фільм, де Малюк Василь розповідає деталі цієї атаки і також запевняє, що Кримський міст приречений, він працювати не буде. І, очевидно, це, до речі, знають самі окупанти, тому що Washington Post повідомляє наступне, що Росія і Китай зараз обговорюють проект будівництва підводного тунелю під Керченською протокою. Відразу скажу вам дві сторони. Експерти кажуть, що це надскладне завдання будувати тунель від Росії до тимчасово окупованого Криму. Це займе, по-перше, дуже багато часу, багато років. По-друге, це багатомільярдний проект. І, по-третє, найважливіше, компанія е, китайська, яка начебто зголосилася будувати цей тунель, це та сама компанія, яка будувала і московське метро в дві тисячі одинадцятому році, і загалом має багато своїх проєктів на території Російської Федерації, начебто вона готова цим всім зайнятися, але вони абсолютно не знають, як це робити в умовах бойових дій. А ми прекрасно знаємо, що ми, можливо, і не контролюємо на сто відсотків всю територію тимчасово окупованого півострова, але поцілити і влучити можемо в будь-яку точку. Відповідно, є інформація, що вони хотіли б зробити цей тунель, тому що не можуть повністю покладатися на Керченський міст, який є під ураженням, але й тунель цей збудувати буде надскладно. Ну і знову ж таки, як в нас є надводні дрони, в нас є також і підводні дрони. І саме цією армією дронів нам вдалося нейтралізувати Чорноморський флот Російської Федерації, хочу вам нагадати. Тому будемо стежити за тим, як і куди будуть будувати цей тунель росіяни. Вони вже будували залізницю сухопутнім, через сухопутній перетин Криму з Ростова, але зараз офіційна інформація, що частина а, траси, частина ділянки, кудою має йти залізничне сполучення, не придатне для будівництва, тому що, знову ж таки, воно під вогневим ураженням.